Вітаємо в студії «ВиЧЕрпно». Сьогодні спілкуємося з організаторами школи розвитку «Велика гра», зокрема Дуднюк Олександр, Питько Володимир і Ломако Яна. Перше питання до вас, Володимире. Ви є організатором літнього табору. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про себе і як взагалі виникла ідея створення подібного проєкту.
Володимир Петько мене звати. Проект оснований на скаутській методиці. І безпосередньо організація «Пласт» є в Україні одною з найбільш скаутських організацій. І проект уже реалізовувався 2 роки поспіль як літня школа розвитку денного стаціонару. І минулий рік проект не був реалізований, так як він був раніше залежний від одного спонсора, і, відповідно, фінансування припинилося, і проект так само припинився. І цього року виникла ідея ще з зими зробити його незалежним, повноцінним, який буде функціонувати незалежно від того, є спонсори, немає спонсорів, на самоутриманні, на самозабезпеченні. Я є в скаутській організації з 2002 року, пройшов стадії від малечі до того, що вже сам виховав декілька гуртків пластових. І так само думаю, що ми поширимося на терени всієї України з цим проектом.
Олександр, я знаю, що концепція табору має свою родзинку, зокрема, діти повинні будуть побудувати місто своєї мрії. Розкажіть, будь ласка, більш детально про цю задумку.
В нашій літній школі розвитку діти створюють місто дітей для себе, де вони будуть мати власну інфраструктуру, власні керівні посади, виконавчі органи влади, так би мовити. І вони будуть вести начебто таке своє дитяче життя. Щоп'ятниці буде збиратися типу консиліум чи кворум, де діти будуть призначати нових очільників керівних посад і так далі.
Яно, на яку взагалі аудиторію розрахований проєкт і скільки він триватиме по часу?
Стосовно вікової категорії, це діти від 7 до 17 років. Безпосередньо в Черкасах табір починає функціонувати з 29 червня і діє до 24 липня. Тобто ми розраховуємо набирати дітей на дві зміни, це 10 робочих днів, і тобто по 2 вихідних.
Яно, де планується розміщення табору і перебування в таборі дітей буде платним чи безоплатним?
Безпосередньо табір буде знаходитись в парку 50-річчя. Стосовно оплати, ми діємо по принципу самоокупності, тобто батьки проплачують затрати табору.
Володимире, розкажіть, будь ласка, про основні принципи дитячого табору і яким чином буде організоване перебування дітей там.
Методика табору побудована на скаутській методиці виховання, якій вже більше ніж 100 років, і основою цієї методики є те, що старший навчає молодшого. Скаутська методика, вона найдорогоцінніша і визнана однією із найдієвіших у самовихованні дитини. Тобто діти, фактично, які на пару років доросліші за своїх друзів, вони вже передають якісь свої навики, таким чином вони і лідерські навики здобуваються, і беруть на себе відповідальність за менших. Так? І методика великої гри, вона заключається в тому, щоб навчити дітей самоуправлінню, навчити дітей лідерських навиків, навчити дітей працювати в команді. Таким чином, щоб не придавлювати того, хто слабший, так, і не величатися тоді, коли ти поставлений на якусь керівну посаду. <clears throat> Принципами і ідеєю є якраз от те, про що казав Сашко, це модель міста, коли діти будуть обирати з-поміж себе мера, будуть обирати з-поміж себе органи контролюючі, так? І таким чином самі собі фактично забезпечують життя, так? А дорослі є тільки для того, щоб контролювати і направляти дітей. І ще дуже цікаво, що ми хочемо зробити таким чином, щоб діти протягом навчального року залишалися в великій грі. Однією з таких програм, які ми вже втілимо цього року, діти будуть писати бізнес-проекти і представляти їх у вересні місяці і отримувати реальні інвестиції на втілення якихось уже своїх бізнес-ідей, і протягом навчального року будуть заробляти гроші. Тобто, фактично, от Яна казала, що батьки оплачують витрати на організацію, так, табору, якби, або спонсори там за дітей атошників, або за якісь соціальні категорії. Але в перспективі діти можуть заробити вже, будучи школярами, набагато більше, ніж вони там витратять якісь 500 гривень.
Яна, якою є ситуація з медичним супроводом і догляду за дітьми?
На території школи буде постійно перебувати медпрацівник, тобто медичне обслуговування буде надаватися належним чином. А стосовно догляду за дітьми, це наші діти будуть ділитися на певні вікові категорії і будуть включати курінні в себе по 10 осіб. На кожні 10 осіб це один дорослий, тобто я думаю, що він буде встигати.
Олександра, ну і останнє питання до вас. Розкажіть, будь ласка, на якій стадії реалізації проект знаходиться сьогодні?
Проект знаходиться на фінішній стадії реалізації. На даному етапі погоджені всі нормативні документи, які потрібні для проведення літньої школи розвитку. Пройшли всі інстанції, отримали всі дозволи. Зараз ведемо переговори з інструкторами, які можуть та будуть викладати для дітей курси фінансової грамотності, тренінги по психології, тренінги по розвитку лідерських якостей.
Ну що ж, дякуємо, що ви стали гостями нашої студії сьогодні. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з організаторами школи розвитку "Велика гра". Дякую, що були з нами.